Ти ж працюєш в T P G.
Так.
Сьогодні вже перше серпня. Не надто пізно планувати відпустку?
Навпаки, саме час ловити останні гарячі пропозиції. Літо справді летить дуже швидко на очах, і поки що одні планують, інші вже бронюють місця біля моря. T P G дарує унікальну можливість придбати тур або квитки за найвигіднішою ціною на ринку.
А які зараз найактуальніші пропозиції?
Є гарний насправді варіант поїхати до Туреччини. Зараз пакетні тури пропонуємо з авіа на Turkish Airlines, вильоти з Кишинева від тринадцяти тисяч сімсот. Або іще гарний варіант поїхати до Чорногорії на Флайвані, також з Кишинева, але вартість від чотирнадцяти тисяч гривень. Я би ще порекомендувала полетіти на Кіпр Флайваном з Кишинева. Вартість стартує від двадцяти тисяч гривень. Це вже включно з багажем у двадцять кілограмів, без доплат, реально вигідно і все включено в стартову ціну.
А що у вас з автобусними турами?
Звісно, їдемо автобусами, є реально круті рейси до Чорногорії від тринадцяти тисяч гривень на вісім ночей у готелі, до Албанії вартує від п'ятнадцяти тисяч гривень. Виїзди в нас з Києва, Житомира, Львова, Мукачево. По маршруту ще підбираємо наших туристів.
Дівчата, чекайте, чекайте, а на Грецію ще є місця?
Так, звичайно, їдемо в Халкідіки на десять ночей. Вартість від двадцяти п'яти тисяч гривень на одну особу. Це з дворазовим харчуванням, виїзди з Києва, Львова та Харкова. Туристів підбираємо за маршрутом.
А що у вас по Італії є цікавого?
Ой, скільки в нас цієї Італії цікавої. Ходім, дівчата, по дорозі розповім. Є наразі класна пропозиція поїхати до Ріміні на сім ночей від вісімнадцяти тисяч гривень. Вигідна пропозиція, реально, такої ціни на ринку туристичних послуг взагалі ні в кого немає.
А окремо можна купити білети на автобус?
Так, квитки на автобус ми, звичайно, продаємо. Автобусом реально дешево і швидко. До Чорногорії за дві тисячі гривень, до Албанії дві тисячі двісті і до Італії дві тисячі чотириста. Дуже крута ціна і дуже крутий сервіс.
Жесть. <laughs> Порада тим, хто ще думає.
Чекаю, щоб стало ще дешевше. Секрет, дешевше вже не буде.
А літо вже тут, і воно не чекатиме. Бронюй зараз в T P G, поки є вільні останні місця.